З середини грудня захворюваність на ГРВІ в Івано-Франківську зростає, підсумовують медики. Загалом кількість хворих становить майже 3 тисячі осіб.
Показник на тисячу населення 989,8, що на 7% перевищує епідпоріг цього тижня і на 13% попереднього тижня перевищує епідпоріг. Але це є звичайна ситуація даного періоду сезону осінньо-зимового.
Найбільше, зазначають в управлінні охорони здоров'я міської ради, хворіють діти шкільного віку.
Дітки від 0 до 1 року 28 хворих, дошкільнят 436 і більшість хворіло школярів 1086 осіб, це 30% від всіх захворілих. Серед них медичних працівників є 23, госпіталізовано 174 за весь період, в основному дітки.
А от кількість хворих на коронавірус, зазначають лікарі, навпаки, зменшується.
Пік захворювання був у січні і в лютому по 5 та по 3 з хвостиком тисячі. Дещо був підйом у вересні 723 особи, у жовтні 506. І зараз ми бачимо, що коронавірус пішов на спад. На сьогоднішній день у закладах охорони здоров'я на стаціонарному лікуванні знаходиться 97 осіб з вірусно-бактеріальними пневмоніями. Із них тільки 7 осіб у центральній міській клінічній лікарні з ПЛР+, у першій міській клінічній лікарні 9 і тільки двоє діток з ПЛР+ у дитячій лікарні з 13 пневмоній, відповідно з 50 у першій міській клінічній лікарні і з 34 у центральній міській клінічній лікарні.
Знизилась захворюваність на COVID-19, зазначають медики, завдяки вакцинації. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».